Усім привіт! Сьогодні дивимось захищений смартфон Oukitel W P тридцять два. Версія в зеленому кольорі, є також повністю чорна або є з оранжевими вставками. Три найпопулярніших варіанти кольору для захищених смартфонів, які багато виробників використовують. Починаємо, звичайно, як завжди, з комплектації. До стандартного комплекту цієї моделі входить, звичайно, скріпочка, інструкція, а також кабель і блок для заряджання. Це все. Погодьтесь, по дизайну смартфон чудовий. Він виглядає мега сучасно, особливо круто виглядає оця вставка з камерами. Вона у нас трошки виступає над корпусом, знизу є у нас кріплення для шнурка, тут також знаходиться мультимедійний динамік, який в смартфоні один. Знизу побачимо Type-C для заряджання, а зверху навіть знайшли місце для роз'єму для навушників. Зліва є кнопка, яка налаштовується, ну і слот для сім-карт також тут. З правої сторони кнопка блокування і регулювання гучності. Тут все стандартно. Товщина смартфону менше півтора сантиметри, тому в руці він в принципі сидить більш-менш зручно. Стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка, як у більшості смартфонів захищених, які зараз є на ринку. Що це говорить нам? Говорить про те, що можна в воду занурювати і кидати на тверді поверхні з висоти до півтори метри. Смартфон повністю в гумі зверху, торці також прогумовані, тут немає ніяких металічних накладок, як ми зазвичай звикли бачити. Тут все прогумоване. Ну а тепер про те, як смартфон працює. Працює на процесорі Unisoc T шістсот шість, він має вісім ядер, також тут чотири гігабайти оперативної пам'яті і цілих сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. Смартфон працює непогано по швидкості, звичайно видно, що це не флагман, але він не сильно то і підтуплює. Ця модель оснащена акумулятором місткістю п'ять тисяч вісімсот міліампер годин, саме тому смартфон відносно тоненький. Наскільки вистачить акумулятора? Звичайній людині це приблизно півтори дні використання. Ну, грубо кажучи, кожен ранок вам все одно доведеться його заряджати або ставити на ніч. Проте це один день активного використання. Діагональ ай пі ес дисплею складає п'ять цілих дев'яносто три сотих дюйма і роздільна здатність тисяча чотириста сорок на сімсот двадцять пікселів. Звичайна ейч ді плюс роздільна здатність, як у більшості бюджетних захищених смартфонів. Щодо зображення, воно не холодне, воно не тепле, воно практично ідеальне. Е, хороша насиченість, хороші кути огляду, взагалі матриця дуже хороша, подобається, дійсно подобається. Зображення майже не інвертується. Під кутами, не втрачає контрастності, це дуже добре. Дисплей тут приємний, тобто дивитися відео, працювати, в соцмережах сидіти буде більш ніж комфортно. Ну а щодо камери, то її роздільна здатність тут двадцять мегапікселів. Це непогано як для бюджетної моделі, погодьтеся. Відео, як і будь-який смартфон в цій ціновій категорії, він може знімати ейч ді або Full ейч ді, тридцять кадрів на секунду, звичайно, ну і стабілізації ви тут не знайдете. Із додаткових режимів знайдете портрет, панораму, режим таймлапс і, звичайно, ще є режим у нас ніч вручну, ну і зчитування кю ар-кодів, відповідно, також є, як на будь-якому смартфоні. Смартфон бюджетний, смартфон цікавий по дизайну, і давайте ми його перевіримо все-таки у воді.
W P тридцять два. Смартфон бюджетної цінової категорії, який коштує не набагато більше ста доларів у двадцять четвертому році принаймні. Купити такий ви можете, прийшовши за посиланням, яке знаходиться в описі під цим відео. Закликаємо вас обов'язково підписуватися на цей канал, у нас багато цікавих оглядів захищених смартфонів.